Привіт! З вами я, Mecnchik_PRO, і друг Остап Плей. Один, два, три. І сьогодні ми будемо проходити субмарину.
Веслі. Так, ви все чули, що сказав Пепчик. А, або якщо не зберігається один лайк, то я пану його ім'я. Давайте один лайк.
А оце я не поняв.
Що ти тут
Я не поняв те, що ти мені хочеш моє ім'я запалити. До речі, ми поїхали в отпуск на Мальдіви. Що це таке? Ми поїхали в отпуск на Мальдіви.
Давай, розповідай моїм підписникам історію, давай.
Ми поїхали в отпуск на Мальдіви, і ми зараз на шістсот тридцять вісімнадцять футів вниз. Чи хоче вниз, коротше, ти поняв.
Ага.
Нам скоріше буде гарна відпустка. Можна проходити по субмарині, капітан каже. Давай його назвати капітан Матроскін. О, це твоє місце! Бачите, просто плеї написано. А я шукаю своє. Ні, ну не кажіть, що я сам не останній сиджу. Ні.
Ти, дивись, куди ти встанеш, так буде і твоє місце.
Моє Mecnchik_PRO за якоюсь дівчиною без ніг. А як мені сісти? А, ось.
Як сісти?
Просто від... Ще раз.
Як?
Сядь. Просто стати. Сядь, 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 сядь. Ось. То була б найтупіша смерть в світі. Кочі камінні по боках, розумієш?
Ага.
До речі, де ми?
Я хтось.
Прикидаєш, ми в синьому небі. Такому, як моя перша шкіра. Гей! Я зна... Я хочу. Я голодний. Треба по Остапу видно, що то Остап говорить.
Чесно, чесно я.
А то я. Так, але можемо трохи їжі мати? <laughs> Так. Так, е, заспокойтесь.
Чесно, чесно, лапка, ціна два мужика.
Ви, ви, вибираємо, що будемо хавати. А вже ж, булочка з сосискою.
Я фіг.
Хоч би не отрутка, хоч би не отруєне. Бо то раніше так, знаєш, робив от, отруй, тож, нащо я жер? Треба було зберегти, а потім було б на боса якогось. Це моє життя. Як це? Безплатна їжа, це круто! Ой, baby, що з тобою сталося? Це моя сусідка. Тільки не ригай. My stomach really high, I feel sick. Вона хвора, втікай. О, ні. We need to find the medkit. Шукаємо ту, як то? В шафках ззаду.
Шукай, поки вона не здохла. Я тебе врятую, baby. На baby називається. Що за ж анекдот? Типу сказав baby, ходи до мене сюди, baby. І, не... І вона з тобою не пішла на свіданку. О, аптечка! На! Я знайшов аптечку! Женись на мені!
Давай.
Жорік, Жорік, не воруй! Жорік, Жорік, не воруй! Ми хочемо ще раз. This is the best time to sit back and settle down. Хочеш ще раз сісти. Трошки, знаєш, заспокоїтись, поспати. Зараз. Не пукай! Ми, ми на півзо... якась півночній зоні. Хоч знаєш там, де ті? Нічого не видно. Де світло? Ми втонемо, тому що світла нема, ми всі поздихаємо зараз. Ур... Та як ми тільки кисню маємо? Логіка де?
Два.
Пацани! Хто це в телевізорі? О, ні, втікай від телевізора, тебе зараз кракен забере. Це як ти, знаєш, із К- Піратів Карибського моря. Ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ру, ту-ту-ту-ту-ту.
Ти.
Випускайте кракена! Ви маєте всі здохнути, напевно, чи щось типу того. Perish, зникнути. А, він, ми втікаємо від нього, він тут. Пацан! Пацан, він за нами. І ви вашого жареного кальмара з'їв. Гарний брат був. А, сюди в туалет треба було.
Ага.
Ми мало не здохли, правда, від цього? О, мило. Помиємо руки.
Ага. Добре, то легко.
О, це телефон, дивись, це телефон чи мило?
Да, давай. Ні, Дім, я собі сяду.
Окей. Так, якщо хтось із тих пациків були в цьому відео, ми йому.
Я вже.
То поставте лайк, будь ласка. А, і ти теж постав лайк.
Так, я собі кістку і за те, що я знайшов базу. Ой, який у вас ставити лайк.
It's time to sink this place. Хочу щось хочу зараз зробити. Затопити чи що? Як я гадав, цікаво, правда? Субмарина буде заповниться водою. Quick, get board. А, беремо дошки і заставляємо все. Всі вікна, коротше.
Що?
Так, вікна, закривайтесь. Так, давай, беремо подошк... беремо дошки і швидко закриваємо з кожної сторони. Нам треба з ту сторону закривати, там тільки одна дошка. Ми зато... ми, ми, ми зараз вмремо. Жити хочу. Я ж не вмію плавати, ви що?
Ну, значить, я вмію.
Ти що, вмієш плавати? М, Ти що?
Ні.
Я майже, нам вже майже по горло. Скільки там дошок? Ще дві, ще три, ще три. Останню дошку постав. Хтось. Остав, давай, ти герой. Рятуй життя. Baby, не ти. У мене вже майже в горлі була вода. Я не люблю солоної води, ти знаєш. Я люблю солодку.
Ой! Цікавий факт, я люблю со- солону воду.
Ти знаєш, що солона во- вода розжигає печінку?
А мені все одно.
А як ти ще живеш? П- Без печінки ми здохли би. Що це було? Я хочу додому, каже, не, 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 не. Е, Не, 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 не. Опять два. А. Я вже подумала, що знову бабайка. Кракен. А як ти називався із піратів Карибського моря?
Я теж. А я не дивився.
Ну, як ти називався, знаєш? Фу, як то? М, Негідники! Це був тільки тест. Вітай моїх друзів, Віла і Вела. Ой-ой, кракени. Випускайте кракена тут, тут, туруру. А! Я так заверещала, чи я в житті верещу. Сім, дванадцять. Ми в ванні? Ми маємо зараз нагодувати його.
Ми
Давай я. Я знаю там англійську.
ми на кухні.
When it started attacking us. В- Що? Ми маємо щось йому. Як ми тут опинились? Як ми звідси вийдемо? Baby cookie. А, вона ж сам, знаєш, cookie, типу, як готувати. Ти де? Ти де? Остап. Остап. А, я думаю, що, можна вийти? А, пон. Вона має готувати нам щось. Типу, знаєш, врятувати. Вона хоче. А, ми... я поняв, ми маємо як того монстра зробити так, щоб він опік язик з тим гострим їжею, щось таке. Вона має е, якийсь е, grapes, е, пот, е, бараболя, м'ясо, риба, тост, the pot і ще. А я не можу поняти, що таке grape, типу як виноград. Так, давай, давай, ми віримо в тебе.
Е?
Дивись, як там готують, там, там безплатне, як то, шоу. Шоу для слабонервних. А, вона не то положила. Не поняв. Ка- То кашалот був, то не кракен, то кашалот.
Що ви тепер солод?
Чуєш, але. Чуєш? Mask from on oxygen.
Я бачу де.
Storage room то не то.
Заходь в storage room.
Нам треба десь маски знайти. Storage room, так, тут десь має бути маски. Шукай маски в шафках. Не знаю, де. Де ти шаф? Де ти? А, маски тут є, ми наділи. Ми маски маємо.
Де?
Ось, на, на тобі подивись.
Де?
На тобі маска!
Де?
На мені маски, на тобі.
А.
На всіх маска. Треба просто в цю кімнату зайти. Коротше, в кінці ти мені даси вибір, окей? Там, типу, треба сісти на крісло і, типу, я матиму вибір, там щось зробити. Подивимось, що я зроблю. Подивимося на мій характер. Я, я згоден. Тут багато чого сталося. Ба- Ми маємо, е, маємо бути спокійними і фокусировані. М, Кальмар, е, мод, роми, water, this water. А, поняв. Нам треба зараз буде ламати їх, чи що? Що?
What?
Хочете, типу, корали, чи що?
Right, go ahead.
Це корали, ні?
Так.
Ми маємо ще попідбирати. Ми маємо, коротше, знаєш що? Нам треба м- ту, як то, забрати молоток і ту, прочистити, щоб ми, знаєш, то все могли забрати. Де молоток є? Молоток ось.
Або.
А де нам взяти швабру? А, швабра є. Ш- Швабра і молоток. Треба ж, там треба ламати, а швабру прибирати в ло- воду. Чуєш, він, ми безплатна робоча сила. Так, я прибираю воду, а ти там решта. Зараз поможу, я маю молоток. Я воду по ту всю, знаєш, позабираю. А вона тільки по крайніх кабінках, ні? По краях. А що буде, якщо ми не приберемо?
Без толку.
До речі, а кальмари ж не можуть воду випльовувати. Він що, впісявся? Киш. А тільки треба два рази вдарити і можна пі- пі- іти. Один. Так, дв- три рази вдарити і можна йти до наступного, поняв?
Ага.
То його щупальця? Це типу корали, знаєш такі?
Молодець.
Мені тут нагадує такі, знаєш, соти. Ті, що медові.
Чекай, я...
Чуєш? Я сам хотів зняти серіал про S C P, про прибиральника, але подумав, що не треба. Я його, знаєш, давно хотів зазняти. Ще на мій один з типу, знаєш, просто зазняти собі, а потім виклати. А людей тут капітан сидить. А уяви, якщо капітан — це кальмар. Можемо ми піти додому. Я теж так хотів сказати, тільки так було б нудно і все. Чуєш? І один бекон має повне Х П. Так, ми тут задовго трима... Правда ми хочемо додому якнайшвидше? Він сам з собою говорить. В нього як шиза вже давно поїхала. Успокойтеся. Панікуйте, це не вихід, то піти додому швидше. А давайте йому зламаємо двері і підемо швидше. Поможіть!
Де?
Так, молотки наготові. Швидко.
Ти...
Ну, мож- Я йду, я йду першим, окей? Я йду першим, займу місце. Да я йду першим, Остап, я йду першим, окей? Я піду до нього. Я, с- я сяду, окей? Будь ласка.
Так.
Окей? Якщо буде вибір, хто сяде, то вибирай мене. Окей? О, ні, капітан здох. Хоч вирубився. О, кракен. Це як то? Кальмар, монстр. Що ми маємо робити, щоб. е, Що ми маємо зробити з капітаном? Він заслужив те, що. Коротше, щось зробив. Remember he murdered your chef.
Короче,
Питай, що він вбив вашого чефа. Субмарина програмувань для Plumet info the Abus. Коротше, щось. Good luck finding the right combo for the switches. Нам, коротше, треба все рухатись. Нам треба, е, як всі включити ті світчі. Все, коротше, треба нажимати.
ти почекай, можеш вибити?
Треба.
Можеш вибити?
Е, що нам робити? Що треба? на- Треба щось. А, ш- а як нам поняти? А, там зверху моніторчики загораються. Ура! Ми зробили! Тепер ми можемо контролювати. Вибирай мене. Вибирай мене. Вибирай мене. Нам треба правильну кнопку знайти. Нажимаємо всі кнопки. Швидко. Нажимаємо всі кнопки, поки не здохли. Знаєш, я наче в якусь гру стареньку граю, в якій треба, знаєш, всі кнопки понажимати. А вон ще кнопки. Я знайшов правильну кнопку. Тепер я. Капітан. Я захищений від коронаві... коронавірусу. Гех, не-не-не, I've given you control of the submarine. Ні! Він зараз зробив погану кінцівку. Хорошу, а я хочу погану. Остап.
Остап вийшов. Ні! Послухай, не треба. Твій вибір в тебе. Що ти зробиш? Я вибираю. Surface the Submarine. Ні! You, ти ма... Ти, вр- ти на... Remember. Запам'ятай це, я... Я вернусь. Це було... Це дуже, як то Crazy Submarine Ride. Finally. Ми вертаємось додому! З карантином! Хороша кінцівка. Ідеальна. А скільки гра? п'ятнадцять хвилин. Е, Остап, як ти вважаєш, ця історія скільки заслуговує балів? Ми будемо в кожній історії ставити бали. Від одного до десяти, з, з трьох тем. Перша тема.
Топ Дім, а Дімон.
Історія. Що?
Дім.
Ти що робиш? Я Mecnchik. Не треба вже десять лайків, ви знаєте моє ім'я. Дімон.
Все, записуємо відео. Записуємо.
Я записую відео вже. Тепер ви знаєте, що робить Остап перед. Перед тим. Дякую за перегляд. Я вважаю, що ця історія заслуговує п'яти. Вона і не хороша, і не погана. Дякую за увагу.